Вас.
Добрий вечір, вітаю.
Дякую, що ви доєдналися. От якраз ми зараз обговорюємо ось ці політичну, політичний кут, можливо, в який зараз зайшли в Конгресі Сполучених Штатів стосовно виділення допомоги Україні. Американський президент Джо Байден доволі різко назвав позицію республіканців, він назвав це політичним шантажем. Як тут не втрапити, скажімо так, у внутрішньополітичні розбірки Україні самій по цьому питанню? Як ви думаєте?
Ну, дивіться, насправді, в принципі, є декілька стратегій, і деякі з них вже Україна давно імплементовує, деякі почала відносно нещодавно, що теж не є настільки погано, але треба було це дійсно робити раніше. Перше, це говорити з тими, хто дійсно ухвалює рішення, тобто це і сенатори, і, і конгресмени, і, як ми знаємо, в американській політиці все дуже швидко змінюється. І, відповідно, ще там на початку дві тисячі двадцять другого року був один склад Конгресу, у двадцять другому році пройшли проміжні вибори, змінився склад Конгресу, відповідно, змінилася, значить, та партія, яка контролює більшість у палаті представників. Тому, відповідно, треба з ними говорити, треба говорити з експертами і з тими, хто дійсно так публічно і не публічно допомагає як адміністрації, так і Конгресу, це аналітичні центри, тому що дуже багато розробок, які вони продукують, американська адміністрація бере на озброєння і, якщо не повністю, то принаймні частково використовує. І третє, це говорити з громадами, говорити з місцевими активістами дійсно у Штатах, і те, що ось трапилося відносно нещодавно, коли декілька, значить, там народних депутатів були з, з візитами в різних штатах, да, різного спрямування ці штати, але в цілому, скажімо так, це ті штати, в яких за останні, принаймні, дві президентські кампанії в основному перемагали республіканські, да, кандидати. І, відповідно, це теж ті штати, в яких рівень підтримки продовження допомоги Україні невисокий. Тому, відповідно, треба з ними говорити і треба пояснювати, що от, там я частково чув про те, що ви говорили за декілька хвилин до цього, то треба дійсно пояснювати важливість американської допомоги для України, але також і е, те, наскільки вона вигідна і Сполученим Штатам, да? Тому що дуже багато, насправді, дезінформації про допомогу циркулюється в Сполучених Штатах. І, на жаль, ми не на все можемо відповісти, ми на, не все зможемо прослідкувати. І е, це доходить тут, е, насправді, до того, що на одному з раунді е, значить, дебатів кандидатів в президенти від республіканської партії озвучили таке, що Україна під час повномасштабної війни заборонила одинадцять партій, потім ця ж людина озвучила, що заборонила десять телеканалів, а потім ще й заявили, що Україна забороняє християнство. Да? І відповідно, коли це озвучується і залишається без відповіді, то американське суспільство сприймає це як е, дійсність. Тобто, окей, якщо це ніхто не спростовує, значить воно так і є, раз ми це почули і ніхто це не спростував. Да? Тому це теж такий виклик, який треба враховувати.
А от складається дійсно враження, що вся республіканська партія, скажімо так, проти взагалі надання будь-якої допомоги Україні. Але ж це не так. Тому що от є заява, наприклад, конгресменів демократів, ось буквально декілька днів тому конгресмен-демократ Брендан Бойл, він заявив про те, що ось частина, значна частина республіканців, вони просто побоюються висловлювати свою думку стосовно допомоги Україні, хоча прекрасно розуміють, наскільки важлива зараз ця допомога Україні. І, і кожне зволікання може призвести до катастрофічних наслідків. Але чомусь думка ось цієї, можливо, меншості в республіканській партії, які якраз от, от є представниками ось цих медійних персон, ну, типу Дональда Трампа і е, ще певних персон, вони якраз е, ну, переважають в своїй думці. І ця частина республіканців, складається враження, що вони бояться висловлювати свою думку з цього приводу.
Ну, дивіться, частково погоджуюсь, що вони е, трохи бояться висловлювати свою думку публічно про це, да, тому що нібито розуміють, що насправді це там вплине на, е, на їхні шанси бути переобраними в двадцять другому році, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році, тому що пройдуть не тільки президентські, а й парламентські вибори. Повністю оновиться палата представників, на третину оновиться американський сенат. Але я бачу цю ситуацію трохи інакше і, можливо, з трохи більшим контекстом. І мені здається, що ми повинні це все ж таки сприймати як пошук компромісів між партіями. Да? Тому що навіть якщо ми подивимося на той же Сенат, то, відповідно, багато з цих якраз республіканських сенаторів на слуханнях в різних комітетах, наприклад, в комітеті з питань асигнувань, тобто виділення коштів, вони якраз чітко дали зрозуміти членам адміністрації, які були на слуханнях у Конгресі, це міністр оборони Остін і державний секретар Блінкен, що вони готові підтримувати е, цю ініціативу щодо виділення коштів, але так сталося, що вони для себе зрозуміли саме зараз, що якщо вони як то кажуть, упустять цю можливість включити в це фінансування зміцнення південного кордону Сполучених Штатів, то, відповідно, є ризики, що це не буде зроблено взагалі, а буде зроблено занадто пізно, і вони, відповідно, хочуть напередодні виборів це представити як свою перемогу, да, а не дати можливість ще раз адміністрації Байдена показати, там, в принципі, як вони швидко там або не швидко це у підсумку зробили. Тому, відповідно, ми дійсно стали тут заручниками в тому сенсі внутрішніх компромісів, але, знову ж таки, ще не настільки багато ми чуємо голосів, які кажуть, що взагалі ніякої допомоги не буде. Дійсно, є там питання, як то кажуть, питання календаря, що там є, значить, графік роботи Палати представників і графік роботи Сенату, залишилося небагато часу в цьому календарному році, але головне, що принципово не змінилося, що важливість американської допомоги для України розуміють законодавці і сенатори. Тому, відповідно, це треба враховувати і все ж таки не слід узагальнювати, дійсно, тут погоджуюсь з вами теж, що не треба узагальнювати республіканську партію, тому що про те, що вона неоднорідна, про те, що є декілька груп, це визнають як і чинні, так і колишні члени республіканської партії, і, і, і республіканці, які підтримують да, консерваторів у Сполучених Штатах. Тому, звісно, тут не все так однозначно, і головне в цьому аспекті не наговорити дуже багато, щоб потім не довелося розгрібати е, ці проблеми. Тобто, тобто не слід сприймати як е, оце оперативне таке небажання піти зараз нам на всі поступки, да, тобто ухвалити допомогу якнайшвидше, як кінець там співпраці між Україною і Сполученими Штатами під час повномасштабного вторгнення. Цього однозначно не буде.
Ну от якраз і чи є у нас, от які у нас насправді шанси найближчими тижнями, і чи не закриють це питання взагалі?
Ну, знову ж таки, я думаю, що це питання не закриють взагалі і, в принципі, не буде трагедією, якщо це, якщо цей пакет ухвалять, значить, навіть і в січні, да, тобто ми розуміємо, що вже дійсно дуже мало часу лишилося, але, знову ж таки, ще є цей тиждень, який розпочинається із завтрашнього дня, тому, в принципі, ще є можливість у законодавців і у сенаторів це ухвалити, і треба віддати належне, що саме цьому теж скликанню Конгресу характерно вже, значить, вирішення таких питань за декілька годин навіть до дедлайну. Я кажу, наприклад, про історію з підняттям, із підняттям загальнофедерального державного боргу. Також два рази уникали шатдауну буквально в останні години, да, в останні дні. Тому тут уже є те, теж певний такий, насправді, паттерн в тому, що ця, це скликання Конгресу теж може до останнього там сперечатися і говорити, там, що ми стоїмо там на цих позиціях, а наші опоненти політичні на інших, але у підсумку все ж таки до компромісу вони доходять. Я переконаний, що цього разу так теж трапиться.
Пане Владиславе, я дуже вам дякую за цей коментар, що ви долучились. І прошу вибачення, я на початку е, помилився з вашим прізвищем. Е, зараз вже скажу правильно.
Нічого.
<laughs> Дуже дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза. Після цього повертаємось.
Вже.